Друзі, продовжуємо нашу розмову з Євгеном Магдою, кандидатом політичних наук, директором Інституту світової політики. Говоримо про псевдореферендуми, мобілізацію на Росії, а зараз будемо говорити ще й про Лукашенка, який теж, здається, почав мобілізуватися. От, принаймні, вчора Лукашенко доручив перевірити всі сили від військових частин до народного ополчення, так, щоб, цитата, були готові піднятися тривожно за нормами воєнного часу. Чого нам від нього очікувати?
Від Лукашенка?
Так.
Ну, кожен же очікує того, чого він хоче. Там Олексій Арестович пару місяців тому казав, що якісь будуть плюшки в перспективі від Лукашенка. А я від Лукашенка очікую, коли, коли він нарешті прочитає мою книжку, яка йому була подарована ще першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Не дочекався. Теж не дочекаєтесь, сумніваюся.
А теж не дочекаюся, так. А, Лукашенко перебуває в такій цікавій ситуації, знаєте, коли е, лідер е, суперпрезидентської республіки за повноваженнями, він практично не має реальної конкретної влади. Тобто він може показувати, там, їздити по, по підприємствах, там, доїти корів, е, е, я не знаю, там, е, здійснювати крекінг на нафтопереробному заводі, але всієї повноти реальної влади нема. Ну, тобто е, фахові експерти, які цікавляться Білоруссю е, і походять, власне, з Білорусі, стверджують, що армією своєю Лукашенко вже не керує, в принципі. І про це, до речі, підтверджують повідомлення про те, що в лавах білоруських збройних сил стає більше російських офіцерів, російських генералів, ну, у них там це під соусом союзної держави і таке інше. Але е, треба розуміти теж, що білоруська армія, вона, я про це неодноразово говорив, формується за призовом, і в неї немає бойового досвіду. Її єдиний, ну, відносно бойовий досвід, не бойовий досвід, а досвід відрядження. Це в січні двадцять другого року, цього року, політ до Казахстану в межах контингенту О Д К Б, який вже, ну, бачите, в Казахстані вже ситуація змінилась, Токаєв зміцнив свої позиції, О Д К Б продемонстрував, що це абсолютно не варіант якогось забезпечення інтересів держав, які входять до нього, а
Ну, я так розумію, він ще й з підтримкою Китаю там заручився, зміцнив свої стосунки з Сі Цзіньпіном.
ну, так, у Токаєва, безумовно, була підтримка Китаю, він, він її отримав, так. А от білоруські військові, ну, очевидно, що вони спостерігають за тим, що відбувається в Україні. З першого дня широкомасштабного вторгнення говорили, а от тепер підуть білоруси. А вони все не йдуть і не йдуть. І, ви знаєте, я...
Підуть? Вони, зрештою, підуть колись?
Справа в тому, що не, не лише е, кількісні показники важливі, а важливі якісні.
От зараз. От зараз.
Тобто е, фахівці низько оцінюють боєготовність білоруських військ і мотивованість всередині білоруського суспільства. Такого емоційного підйому на війну з Україною немає. І люди там не дуже підтримують війну з Україною. Просто інша справа, що в Білорусі десь вже п'ять років немає незалежної соціології як такої, і зробити там реальне соціологічне дослідження зріз суспільства практично неможливо. Тобто можна там орієнтуватися по різних другорядних і опосередкованих даних. Десь е, в п'ятнадцятому-шістнадцятому році біля п'ятнадцяти відсотків білорусів були готові зі зброєю в руках захищати власну державу. Тобто це означає, що для того, щоб вводити білоруські війська в Україну, наземно вводити, ми, не рах... ми зараз мова не йде про ракетні удари, які сотні ракет були випущені е, по Україні з території Білорусі, ми зараз це, як би це не боляче нам, ми це виносимо за дужки. Але сказати, що от люди в білоруській формі з білоруськими паспортами, білоруськими документами зайдуть, я на сьогоднішній момент сказати не можу. Вони можуть опинитися в лавах приватних військових компаній. Вони можуть опинитися в лавах російських збройних сил, де підпишуть з ними контракт. Але сказати, що от білоруська армія кине все і піде в Україну, я все-таки не стану.
Ну, от ви правильно сказали, що, напевно, і нам і не треба аналізувати, що там боїться чогось Лукашенко, чого він хоче, чого від нього очікувати, не очікувати. Треба, напевно, говорити, чого очікувати від Путіна в плані Білорусі, тому що прямо зараз російсько-білоруські консультації з безпеки проходять в Москві. От чого від них очікувати? Він, я так, мобілізує не тільки росіян, він і білорусів мобілізує.
Ну, а це, до речі, документи союзної держави не підписані в цьому, в цьому сенсі. Тобто якраз зближення у військовій і зовнішній політиці, воно носить ефемерний характер. Білоруси в цьому сенсі, я думаю, набагато розумніші. Вони е, набагато більше бували в Європі, ніж росіяни. Їх не лише менше, ніж росіяни українців, ну, громадян Росії і України, але вони достатньо, ну, скажімо, хоч на рівні е, туризму чи якихось задоволення своїх економічних потреб, вони бували і в Польщі, і в Литві, і в Латвії, і, і так далі. Тому сказати, що от вони всі от палають цим праведним гнівом, що треба знищити українців, ні, я таких настроїв не спостерігаю. Тут є інша особливість.
Багато білорусів стають громадянами активними після того, як вони залишають межі своєї держави. Там дійсно дуже потужний поліцейський режим. Там найвища кількість поліцейських на душу населення в Європі. І дійсно є прецеденти, коли люди отримують реальний термін ув'язнення за пост в Фейсбуці, за лайк під неправильним повідомленням в Фейсбуці, за екстремістський стікер-пак в Телеграмі і багато чого іншого. Це дійсно реалії життя, про які в Україні, наприклад, не знають так само, як про рейкових партизанів, які намагалися з різним ступенем успіху зривати перевезення російських військ по території Білорусі.
Це страшніше, ніж на Росії, те, що відбувається в Білорусі з подавлення цих настроїв протестів?
Я думаю, що так, тому що в Білорусі є смертна кара. І добрих десять років тому <coughs> була ситуація, коли в Мінському метро відбувся вибух в пасажирському поїзді, ну, в вагоні метро. Кілька людей загинуло, буквально, ну, боюсь брехати, але десь протягом півроку знайшли двох людей, причому молодих, і один студент, а інший працівник Мінського заводу. Їх засудили до смертної кари, розстріляли, в Білорусі розстріл, і після цього знищили всі докази по справі, включаючи зруйнований вагон метро. Тобто, ну от як, як можна тепер е, цю справу навіть посмертно для цих хлопців оскаржити?
Ні, ну це дійсно страшні речі. Ми продовжимо з вами говорити про білорусів. Я зараз хочу трошечки повернутися до цього російсько-білоруських оцих консультацій з безпеки, які зараз в Москві е, відбуваються. Як ви думаєте, Путін продовжує тиснути на Лукашенка для того, щоб активізувати бойові дії ще й на цьому фронті білорусько-українському?
Це було б вигідно Росії, безумовно. Е, Лукашенко знав, що готується вторгнення в Україну, і він, в принципі, я б сказав, цим хизувався. В розмові з російським телеведучим Владимиром Соловйовим на початку лютого дві тисячі двадцять другого року. Він же казав, що та, Україна там тиждень протримається і все. Але він не знав деталей. Тут теж в мене немає сумнівів, бо довіряти йому в Кремлі не збираються і великої любові між Путіним і Лукашенком немає. Тому о, є ситуація, де доведеться Лукашенку якось, ну, знаєте, бути більш, я б сказав, гнучким, десь шукати такі можливості, де він може себе показувати, де він може себе проявляти. Е, він зараз бореться за довжину власного повідка. Тобто е, я абсолютно серйозно припускаю, що Росія, в принципі, може піти на ситуацію, коли вона ініціює дочасні президентські вибори в Білорусі для того, щоб викинути Лукашенка, поставити на його місце, ну, наприклад, наприклад, секретаря Радбеза Вольфовича, а разом з тим обнулити і умовну легітимність таку Світлани Тихановської, як символа білоруської опозиції. Тому що вона в таких нових виборах участі брати не буде.
Ну, от ви е, пишете в своїй статті е, одній з, ну і в ефірах е, говорите, що Олександр Лукашенко з високою долею вирогідності може стати першою жертвою завершення російсько-української війни. От, е, проте немає гарантії, що його замінить та менш проросійський політик. Він дійсно, ну, от після перемоги стане першою жертвою? Чи він ще стане жертвою ще до нашої перемоги?
Ну, це е, припущення можуть бути різними, але е, після перемоги України над Росією, а кому буде потрібен Лукашенко? Ну, я розумію, що е, довести світові, що Лукашенко нацькував Росію на Україну, буде практично неможливо, і росіяни не будуть цим опікуватися. Але їм потрібно буде якось, ну, якщо хочете, зуби показати, показати, що для них ще не все втрачено, що вони ще спроможні на реванш. А хто підходить? Принцип «бий своїх, щоб чужі боялися», він тут якраз просто ідеальний. А Лукашенко ж намагається показати, що він для Путіна ну такий свій, як домашній цуцик.
Ну так, він дуже боїться того, що тут хочуть йому нову Україну в Білорусі створити.
Це неможливо.
От.
Створити нову Україну в Білорусі неможливо. Тобто ці заяви Лукашенка, вони просто свідчать про його інтелектуальний рівень. Тому що для того, щоб створити якісь можливості перенесення українського досвіду на Білорусь, потрібно спочатку змінити економіку Білорусі. А там е, біля сорока відсотків належать державі, і це економіки, і це, е, як правило, основні промислові підприємства. Тобто у них немає олігархів, у них олігархом може бути той, кого призначить Лукашенко. І це, е, ну, якщо хочете, дуже добре показує, наскільки Білорусь йде іншим шляхом. В липні дев'яносто четвертого року це базова теза для аналізу ситуації. Президентами України і Білорусі стали Леонід Кучма і Олександр Лукашенко відповідно. Якщо ви прочитаєте їх політичні подальші біографії, ви чітко зрозумієте, що треба звертати увагу на ті відмінності, які існують між нашими країнами і нашими народами.
І зараз продовжуємо говорити про те, що вчора наговорив позавчора Лукашенко. От, зокрема, він каже, що в Україні готуються полки для повалення його влади, аби відірвати Білорусь і приєднати до блоку НАТО. Ці його побоювання.
Наскільки вони адекватні?
Це, це е, як ігри разуму, да, його, е, ігри його уяви. Е, річ в тому, що полк Калиновського, імені Кастуся Калиновського, який входить до лав З С У, який сформований білоруськими добровольцями, це, ну, кілька сотень військовослужбовців. Полк Погоня, який теж входить до лав Збройних сил України, це кілька десятків. Тому, ну, сказати, що вони загрожують якось реально Лукашенку. Я не уявляю собі ситуацію, за якої з української території організовано українські військовослужбовці зі зброєю в руках входять на територію Білорусі. Ну, у всякому разі, станом на зараз я такої ситуації не уявляю.
Ну, от опозиція білоруська, яка в екзилі, яка зараз за кордоном, вона ж не виключає е, якогось такого сценарію силового звільнення Білорусі.
Білоруська опозиція є насамперед неоднорідною. Є Світлана Тихановська і створений нею опозиційний перехідний кабінет, є форум демократичних сил, є Зенон Позняк, який, якого можна назвати до певної міри ветераном білоруської політичної сцени, який більше проживає в Сполучених Штатах, але для когось він там є моральним авторитетом, для когось не є, для когось Тихановська є агентесою Росії. Хтось говорить, що форум демократичних сил, там, де Валерій Цепкало і Ольга Карач помітні, вони теж під російськими впливами. Взаємні звинувачення білоруських, я б сказав, емігрантів, вони є важливою частиною існуючого політичного ландшафту. Це на сьогоднішній момент присутнє. Для того, щоб в цьому розбиратися, ми маємо розуміти, що всередині дев'яностих, після того, як Лукашенко став президентом, пройшло два референдуми. І повернули назад майже радянську символіку, тільки прибрали радянський герб, а залишився червоно-зелений прапор, тоді як білоруси патріотичні вважають своїм прапором біло-червоно-білий і герб Погоню, відповідно, ну, яка єднає з е, Великим князівством Литовським і Річчю Посполитою. Це раз. Потім дозволили російську мову як державну, і вона поглинула практично білоруську. Ну, тобто е, для білоруської опозиції не є маркером те, що представник білоруської опозиції говорить російською мовою. Тобто, а не російською, а не білоруською. Це не маркер. Ну, такий от належно, що це правильний чи неправильний опозиціонер, якщо можна це так говорити.
Угу.
Що е, відбулись зміни, за яких стала суперпрезидентська республіка. От коли Світлана Тихановська дев'ятого серпня в Вільнюсі представляла членів свого кабінету, я спочатку так подумав, думаю, ну що це за чортівня? А потім подумав, це ж президентська республіка, вони діють в своєму, ну, своїй матриці, в своєму форматі. І тому вона діяла як президент, який призначає членів свого уряду. Інше питання, що цей уряд, ну, вже за майже півтора місяці не дуже активно себе проявив, хоча з'явилися нові е, міністри. Я знайомий з міністеркою з питань національного відродження е, Аліною Ковшик, вона е, колишня журналістка Белсати. От ми буквально нещодавно з нею, е, ще до її представлення е, в ролі міністра, ми з нею говорили у Варшаві і е, дійшли згоди до того, що нам потрібен проєкт By ю ей тисяча вісімдесят чотири. тисяча вісімдесят чотири – це довжина нашого кордону. І ми дуже мало знаємо один про одного. Ми, ми шалено мало знаємо. Навіть коли нам е, білоруські колеги закидають, та ви там молилися на Лукашенка, що він у вас найпопулярніший був закордонний лідер, був такий момент.
Угу.
Я в таких випадках кажу, дорогі друзі, ми перед цим молилися на Далю Грибаускайте, а ваш Лукашенко, він просто був вже, так би мовити, під руку підвернувся, а потім взагалі змінилися пріоритети, орієнтири. Тому е- Лукашенко, е- він був, у нього неоднозначна біографія, він виглядав прагматичним політиком, таким, знаєте, political animal. Але зараз, от я повторюсь, його повідок дуже короткий, в руках Путіна абсолютно надійний. Просто е, Україна, я вважаю, не може, не має морального права з огляду на свої національні інтереси, якщо це можна так поєднувати, мораль і національні інтереси, не може в середовищі білоруської опозиції противників Лукашенка виділяти когось. Я говорив, от на прикладі вагон е, з цього теракту, з так званого з вагоном метро, немає документів, які підтверджують перемогу Світлани Тихановської на президентських виборах двадцятого року. Тобто вона символ опозиції. З неї вона от зараз в Нью-Йорку перебуває, там зустрічається з світовими лідерами, це все правда. Але е, мені, наприклад, складно відповісти на питання, а що це дає пересічним громадянам Білорусі?
От, власне, і взагалі, як нам ставитися до білорусів, тому що для нас, по суті, Білорусь – це співучасниця, ну, співучасниця злочину Росії, росіян, Лукашенко, Путін, росіяни, білоруси – це колективна відповідальність. Вони несуть колективну відповідальність все-таки.
Ні, спів, співучасть – це все-таки відповідальність самого Лукашенка і його оточення. А до...
Тобто те, що з території Білорусі, від білорусів, це ж не Лукашенко стріляє, летять ракети, вбивають українців, білоруси, Білорусів дехто сприймає як ворогів. І просто білоруси стали ну нецікаві, особливо ті білоруси, ви про це теж, до речі, писали, які проти Лукашенка, які є в опозиції, але вони і українцям не цікаві стали через те, що отак от...
Ну тут питання не, не лише цікавості, не цікавості. Є білоруські опозиціонери, які волонтерять в Україні і багато допомагають. Ми вже говорили, що є кілька сотень білорусів, які зі зброєю в руках захищають е, Україну, і вони виходять краще, тому що вони ризикують своїм життям на відміну від мене чи від вас. Так? А є е, білоруси, які стикаються з проблемами в Україні і е, не можуть отримати посвідку на проживання. Є білоруси, у яких позакривали банківські картки, тому що ну, вони з території країни, співучасниці агресії проти України, вони зіткнулися з цими проблемами. Я думаю, що якусь загальну матрицю дуже складно прогнозувати, треба говорити про інше. Що якщо ми очікуємо або зустрічі Зеленського з Тихановською і на це тільки молимось, то це не те. Точно так само, якщо, якщо ми думаємо, що війна закінчиться і е, повернуться е, бізнес as usual з Лукашенком, то це теж не те. Це, я думаю, неприйнятний сценарій ні для України, ні для Білорусі. Нам потрібно, якщо хочете, зараз вже виговорювати, проговорювати, хоча б в експертному колі, існуючі проблеми. Інше питання, що і стосовно Білорусі, і стосовно Польщі, і стосовно Молдови, і стосовно Словаччини в Україні насправді дуже мало експертів. Мало людей хочуть, цікавляться нашими сусідами. Набагато більше людей хочуть цікавитися Сполученими Штатами, Європейським Союзом в цілому, іншими речами. А от е, формувати таку політику стосовно сусідів і якось цікавитись, там, коперсатися в цих проблемах хочуть далеко не всі.
Ні, ну зараз же ж ми з Польщею дуже, та й Словаччиною дуже об'єдналися, і тут ми, вони нас дуже підтримують. А Білорусь нас не підтримує.
Підтримую, під, під, підтримують і розуміти – це все-таки різні речі. Вони нас підтримують не тільки через гуманізм, а з огляду на свої власні інтереси.
Ні, ну так їхня безпека, звісно.
І їхня безпека, так. Тому вони розуміють, що ми зараз їхня передова лінія оборони. А у білорусів, як, у них же ж іде логіка, що ми е, єдиний, е, тобто у них логіка триєдиного слов'янського народу з Росією і з українцями. Тому Лукашенко там намагається говорити, от я там е, хочу бути миротворцем. Це все маячня. Немає триєдиного слов'янського народу. Немає ніяких братніх народів. Є сусіди. Тому от ці тисяча вісімдесят чотири кілометри, на яких понад десяток пропускних пунктів, їх треба забезпечувати конкретним предметним змістом. При тому, що зараз економіка, економ... торгівельні відносини між Україною та Білоруссю, вони впали на дев'яносто відсотків порівняно з попереднім часом. Тобто, ну, вони на такому якомусь дрібному прикордонному рівні якогось, я думаю, малого та середнього бізнесу, чи може якихось, ну, припускаю, контрабандних операцій, тому що кордон зараз між нашими державами закритий. Тобто, ну, все, що логістично, це має дуже серйозні проблеми. Тому нам треба визначити коло проблем і хоча б проговорити їх, сказати, що ми ніколи один проти одного не воювали, і це цінність для нас. І це має бути цінність для білорусів. Українська Народна Республіка підтримувала Б Н Р в момент її існування. І це теж вагомий момент. Ми сусіди, а не братні народи. Тому що якщо в цій парадигмі братніх народів, то українці і білоруси ніколи не будуть рівними з росіянами. Росіяни себе завжди сприймають як старші брати. І змін ніяких в цьому не буде. І нам треба розуміти, що без демократичної Білорусі не буде безпечної Європи. Ми це переконалися через Бучу. Дуже важкою, дорогою ціною переконалися.
Ну тоді які шляхи е, взаємодії ви бачите з білоруською опозицією, наскільки вона може бути корисною, тому що ну, користі від неї для білоруського народу то зараз не дуже то й видно, а нам воно що дасть?
Це громадяни Білорусі, з якими можна вести розмову і можна е, створювати спільну рамку, спільну матрицю якогось майбутнього діалогу. Ну, знаєте, як кажуть, басейн сухого плавання. Бо якщо ми просто будемо сидіти на березі Дніпра і чекати, доки зміниться влада в Білорусі, то це може бути дуже довго.
Я так розумію, що ця влада, яка у вигнанні, вона готується до майбутніх, не знаю, там, змін в самій Білорусі.
Я не буду оцінювати якість її підготовки, скажу тільки, що на Міжнародному економічному форумі в Карпачі я спитав білоруських колег, політологів, які там виступали, а чого ви не займаєтесь партійним будівництвом, ну, от в екзилі? Вони кажуть, ну тоді ж це буде нас роз'єднувати.
Ну так.
Ну, збоку це достатньо смішно виглядало, бо тому що е, тоді виникає питання, а що у вас зараз, ну, настільки така монолітність, що готові люди, умовно, там кілька сотень тисяч людей перейти польсько-білоруські кордони, прийти до Лукашенка в гості. Ну, я думаю, що ні.
Ну що ж, це правда, друзі. Нагадаю, у нас був Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Нам своє робити, бути готовими до розвитку, напевно, будь-якої ситуації, будь-яких подій, бути змобілізованими, бути сконцентрованими на нашій перемозі, допомагати нашим Зе Се У. Я, Олена Вострова, прощаюся з вами. Тримаємо стрій, все буде Україна!